У будівлі Надвірнянської районної ради на засіданні голів Т Г були розглянуті важливі питання, зокрема, облік самозаліснених земельних ділянок на території громад району. Згідно з законом України номером п'ятдесят шість п'ятдесят, спрямованим на збільшення площі лісів на один і шість відсотків, ухвалено правові механізми для збереження та охорони самозаліснених ділянок. Місцевим органам самоврядування разом із постійними лісокористувачами рекомендовано провести інвентаризацію таких земель в межах територіальних громад.
Екологічна інспекція у двадцять четвертому році буде проводити перевірки по, по тих фактах, де здійснюється незаконна заготівля. А ви знаєте, що в тих е, е, лісах, чи можна їх назвати лісах, чи в тих, на тих територіях, де заросли деревною рослинністю, здійснюється незаконна заготівля дров, незаконна заготівля іншої лісопродукції, тобто місцевими жителями інші. Тобто лісокористув... лісокористувачі ще свої території якось охороняють, а ті зем... ліси, де на сільськогосподарських угіддях, на території села зарослі, які їм під охорону не надані, вони стаються, залишаються без охорони багато років. Що шкода надзвичайно висока, наші лісогосподарські підприємства, та і не тільки наші, а й агропідприємства, і парки привикли вже до того, що приїжджає екологічна інспекція, виявляє, наприклад, там декілька зрубаних дерев, і шкода сягає мільйонів, мільйонів гривень. Так, наприклад, за одне дерево, щоб ви розуміли, діаметром, наприклад, там п'ятдесят сантиметрів, то шкода в природозаповідному фонді буде становити більше двохсот тисяч гривень за одне дерево, а в таких лісах то воно буде становити там біля тридцяти тисяч гривень за одне дерево. І ці кошти як можуть, можуть і лягти тягаром на ваші і так, не, і так невеликі бюджети, якщо не наведеться порядок в даних з даними самозалісними ділянками. Самозалісна лісова ділянка, законодавець дав визначення, що це земельна ділянка, яка заросла лісовою рослинністю, і є бажання цю земельну ділянку у користувача або власника лісів передати її до лісу, тобто визнати її самозалісненою. Якщо, наприклад, на сільськогосподарських угіддях заросла лісова рослинність і там уже діаметр берези там десять, двадцять чи тридцять сантиметрів, то ем, селищна рада повинна переглянути цю можливість, чи вона буде використовувати його за сільськогосподарським призначенням в подальшому, чи, можливо, якщо вже там двадцять років ніхто не використовував і воно не цей, то воно також їх передасть як самозаліснена. Як самозаліснена подасть у цей кадастр і пізніше буде проходити зміна цільового призначення із С Г угідь на лісогосподарське.
Також заступник начальника, начальник відділу лісового та мисливського господарства в Івано-Франківській області Роман Поціхович звернув увагу на паління території її власниками, оскільки такі дії в подальшому будуть нести за собою штрафи.
Сільськогосподарські угіддя не використовуються, лісові заросли, все запало і вигорають цілі сотні, сотні тисяч гектарів вигорають. І це завжди на, на, на цьому якраз є. Тут є і питання і до сільського, до сільгоспалів. Ми знаємо, зараз прийде весна, почнуть випалювати. І тут також є в цьому проблема. Або ти Утримуй свою земельну ділянку. Якщо, якщо то значить українська земля повинна горіти, українська земля повинна бути оброблена і за неї має відповідати. Якщо то приватний власник, він має її покосити, бо інакше штраф буде погорівши, як за кордоном, наприклад. Видно, що чорна е, земельна ділянка вигорівша, хто власник? Там навіть ніхто не шукає це. Що в тебе за земля, що в тебе вона горить? Ти має, вона має бути в, в такому негорючому стані. І, і штрафи складають на власника або користувача. І це цілком правильно, і так наведеш порядок. Бо в іншому випадку, бачите, не вдається навести порядок із тими СГ угіддями.
Чоловік розкрив деталі реформи про лісгоспи, розповів про певні кроки масштабної централізації в цій сфері та про подальші її плани.
Пішла реформа. Е, щоб ви розуміли, було триста шістдесят вісім лісгоспів в Україні і двадцять чотири обласних управлінь. Тобто два обласні управління були по кожній області. Лісгоспи були в межах територіальних громад, в межах якраз тих матеріалів лісопорядкування, які намічені і, і зроблені, було триста шістдесят вісім лісгоспів. З тих триста шістдесят вісім лісгоспів перший етап реформи ще до війни стало сто п'ятдесят сім, потім з тих сто п'ятдесят сім стало одне підприємство і називається Д П «Ліси України». Тобто одне підприємство зробило один лісгосп на всю, на всю Україну. Інші всі лісгоспи, які були, стали філіями. І це ще процес не е, триває, ще також буде укрупнення тих філій. І е, двадцять чотири управління були, управління були по обласному рівні. Кожна, кожна область мала своє управління лісового та мисливського господарства, чи то Одеська, чи Миколаївська. Зараз об'єднали із двадцяти чотирьох управлінь, зробили дев'ять управлінь. Ми, як Івано-Франківщина, відносимося зараз до західного міжрегіонального управління з центром у Львові. В Івано-Франківську лишили відділ, в Закарпатті відділ, ну і Львів, Львівщина має центр ніби цього е, управління лісового господарства. І так вони по, по всіх областях. Три, чотири, дві області з'єднали в залежності від цього. Ну, створили з двадцяти чотирьох, створили дев'ять, дев'ять, дев'ять управлінь.